Доброго раночку, друзі! Мої вітання вам із сонячної Туреччини. Сьогодні дванадцяте листопада, вівторок, і по вівторкам в Еледжі є овочево-фруктовий базар. Знову на нього біжимо, тому що треба зробити закупочки на тиждень. Дивлюся по цінам на овочі, то вони майже не відрізняються від магазинних, а от по фруктам набагато вигодніше купувати на базарі. Сьогодні також вибігли на базар в обід. Подивимося, чи змінилися якось ціни в зрівнянні з минулим тижнем. Багато брати не будемо, а тут дуже хочеться фруктів. Дійсно, хурма по п'ятдесят лір за кілограм, то це дуже приємна ціна. Я думаю, навряд чи в Україні вона зараз коштує такі гроші. Під відео про Сіде з дощем, там, де я робила огляд магазину Сали Пазари, був коментар щодо підвищення цін, підвищення долара в Туреччині. Ютуб його чогось не пропустив. Цей коментар бачу, що він є, але не прочитати, не відповісти на нього я не можу. Так що вибачайте, будь ласка, якщо на якийсь коментар я не відповіла і ви його не бачите, я його не видаляла, це щось відбувається з Ютубом. Сьогодні огірочки дрібненькі по сімдесят, помідорчики по шістдесят, крупніші огірочки по шістдесят, по сорок п'ять, по шістдесят і по сімдесят лір ось такі. Цибулька п'ятнадцять, картопля така гарна по десять лір, перчик сорок лір, апельсини по двадцять п'ять лір і гранат по тридцять лір. Бачу, такий крупний, гарний. Червоний перчик ось по сімдесят лір, зелений по сорок лір і зелений такий гостренький, мабуть, по сорок лір також. Чері по шістдесят п'ять лір, по тридцять такі помідорчики. І ось морквочка по двадцять п'ять лір. Так, ось такий по тридцять п'ять лір бананчик. В Заланьї написано. І ось така гарна хурма по п'ятдесят лір, взяла собі два кілограми. По тридцять лір, бачила і по двадцять п'ять. Ну, ціни на базарі дешевше не стають. На тому тижні огірочки були по тридцять п'ять, а на цьому тижні, бачите, вони вже по п'ятдесят, шістдесят і сімдесят. Ось така ситуація зараз на базарі. Знову підійшли до бабусі, у якої минулого разу купували. В неї також ось апельсини по двадцять лір. Є також драгонфрут. Тільки яка ціна не написана, зараз гляну, вроді написана зараз.
Akşam atıveriyor, sabaha kadar hallet.
Ага. Ага. Драгонфрут сто п'ятдесят лір, двадцять п'ять лір мандаринки є, по п'ятнадцять лір є гранатки такі гіршенькі, краще по тридцять лір. Так що зараз наберемо фруктів і додому. Зробили невеличкі закупочки на базарі. Ну, чесно сказати, їхали сюди дійсно раді фруктів, тому що хурма у нас в супермаркетах не продається, а якщо й продається, то вже зовсім по іншій ціні, а тут за п'ятдесят лір за кілограм, ну, смакота. І дійсно вона дуже смачна, як мед. А овочі дійсно зараз зрівнялися ціни, що супермаркет, що базар, так що не бачу сенсу тягти з базару ці овочі. Хоча, ну, може, вони там трохи можуть бути свіжіші, ніж в супермаркеті. Погода зараз в Сіде стоїть чудова, сонечко, ну, воно так дійсно припікає, коли йдеш на сонечко. В холодочку, як завжди, трохи прохолодно. Я сьогоднішню свою обідню перерву витратила на Базар. Так що море побачити сьогодні не зможу. А ось завтра також має бути двадцять чотири градуси. І сподіваюся сходити на море, подивитися, яка там буде ситуація, і подивитися, яка водичка. Чи можна ще плавати тринадцятого листопада. Доброго раночку, друзі! Сьогодні тринадцяте листопада, і я розпочинаю свій ранок з прогулянки по набережній. Як завжди, прямуємо через оцей прекрасний готель. Називається Короло. Мені дуже подобається ця пальмова алея. І зараз біжимо, подивимося, яка ситуація на набережній, багато чи там людей. І ось бачу сьогодні, тринадцятого листопада, готелів ще достатньо працює, шезлонги стоять. Погода зранку вже сьогодні знову чудова, сходить сонечко, і на сонечку вже трохи стає спекотно. Сьогодні має бути в день двадцять п'ять градусів, так що подивлюся, може в мене вийде вибігти на море, спробувати, яка водичка. Люди вон вже вийшли, відпочивають з самого ранку на сонечку. Давно ми не виходили зранку на набережну. Я вже засумувала за цими гарними котиками, які ось лежать, так ніжаться на сонечку. Дивлюся, ці бунгало вже зняли гардінки, які тут висіли. Мабуть, уже готель потихеньку закривається. І дуже цікаво, дивлюся, що навіть в цьому бунгало є розетка та холодильник. Ну, от що значить готель високого рівня. І бачу, що більшість готелей ще працює. От по набережній Сіде. Деякі готелі тільки закрилися, а більшість працює. І от бачите, вони, не знаю, чи цілий рік працюють, чи до кінця листопада, але працюють. Ситуація на набережній без змін. Спортсмени біжать, а я іду. <laughs> І ось така невеличка прогуляночка вийшла сьогодні по набережній. Біжу вже в апартаменти, бо через півгодинки починається мій робочий день. Бажаю вам всім тихого, мирного дня, вечора та ночі. І хочу вам, як завжди, подякувати за те, що підписуєтесь на канал, ставите вподобайки та пишете коментарі. Дякую вам за підтримку українськомовного контенту на Ютубі. Дивлюся, Гранд Готель Сіде закрився. І вже прибрали всі парасольки з пляжу. І бачу, ближче до берега вони зробили такий насип з піску, мабуть, щоб хвилі не розмивали пляж. А моречко сьогодні таке трохи хвилюється, хвиля невеличка. Скільки разів відпочивала в цьому регіоні і не могла зрозуміти, де починається Кумкой і де закінчується Сіде.
І виявляється.
Виявляється, що оця скульптура дельфіну і є початком села Кумкой, а оце Сіде.
Вийшла в обідню перерву до моря. І ось така ситуація зараз на пляжі. Трохи людей купається. Подивилася, що сьогодні температура води вже становить двадцять два і вісім, з кожним днем все холодніше. Готелі ще працюють. Бачимо, на пляжі Алегрії людей ще багатенько. Також прогулюються, як завжди. Є трохи сміливців, які купаються. Я вже, мабуть, купатися не буду, тому що двадцять два градуса, мені здається, що це вже буде вода холодна. Попробувала водичку, водичка таки тепла. І ось, бачите, така ситуація сьогодні на пляжах Сіде тринадцятого листопада. Сезон ще не закінчився, але дивлюся, з п'ятнадцятого листопада вже погода буде погіршуватися. Прийде вже сезон дощів, температура повітря буде вже до двадцяти градусів. Сьогодні, до речі, так і є, двадцять п'ять градусів і немає вітру. Покажу вам сьогодні невеличкий огляд покупок, які я купила собі в Україну. Взяла в Манавгаті в магазині Халктан, там, де купували різні горішки, взяла собі таку каву. Ось така кава, двісті грам, і вона коштувала сорок лір. Взяла собі дві пачки, ну, одну собі, одну, може, кому-небудь подарую. Також взяла ще таку каву Коджатепе. Взяла собі дві пачки, одну тут відкрили, п'ємо, а одну повезу в Україну, <laughs> буду дома смакувати. Ну, кава така трішки відрізняється від Мехмет Ефенді. Мехмет Ефенді, до речі, ще куплю, також дівчатам на подарунки. Також взяла таку приправу до кьофти. Мені вона дуже подобається. Вдома, коли готую котлетки, обов'язково її додаю. І смакую такий домашній смак Туреччини, <laughs> можна сказати так. Так, також взяла ще дві халви, кунжутна халва. В Мігросі була по акції по п'ятдесят дві ліри. Мабуть, взяла дві пачки, одну собі, одну на подаруночок. Так, також взяла чай, також на подаруночок, пів кілограма. В Мігросі була по акції вісімдесят сім чи вісімдесят три ліри. Дуже смачний цей турецький чай. В Манавгаті також купила цей арахіс на розвісний. Ціна дуже була гарна, по сто двадцять дев'ять лір. Взяла два пакетики, також смаколики свої рідні. Також набрали ще лукумчиків в Манавгаті в магазині Халктан. І взяла іще отаке мило. Це мило це з мочалкою. Скрізь воно по три євро. В Сали Пазари воно там трошки дешевше було, чим три євро. А оце взяла по сорок п'ять лір в Манавгаті в магазині Мадам десять називається. І отака чарівна ціна. Ще в Манавгаті в магазині Пазаріум взяла собі таку піжамку за сто лір. Я думаю, якщо вона навіть не дуже гарної якості, то на один сезон за сто лір чи за сто двадцять гривень можна її прекрасно відносити. Ось такої якості. Також покажу сумочки, які я придбала. Купували в Ніва Outlet, там брендовий магазин, будемо сподіватися, що вони хоч трохи оригінальні. Це бренд Кашарель.
Сумочка на осінь-зиму, до неї додається також гарантійний талон. Ще одна сумочка бежевого такого кольору, купувала її на літо. Це П'єр Карден. До неї також додається гарантійний талон. Не знаю, я ж кажу, будемо вірити хоч в якусь оригінальність, але якщо це турецька репліка, то репліка дуже гарної якості. Більше нічого собі не купувала, тому що валіза в мене не дозволяє покласти багато туди покупок в Туреччині. Як я кажу, наступного разу буду їхати з цією самою валізою, але з пустою, щоб все одно хочеться щось купити і треба туди складати.